Ну, знову <laughs> добрий день. Як бачите, сніг скінчився. Слава Богу, це була хмарка. О, я не взяла парасольку, мало ли, а вдруг ще почнеться. І змонтувала, виклала вам це не дуже велике відео ранішнє. І тепер зараз 10:10, а в мене по плану хочу подивитися, чи встигну я перший і третій за 50 хвилин. В общем, зараз такий буде марафончик. Я хочу зараз піти. Я ще не була в цьому році на першому джерелі. Зараз покажу вам перше джерело. І перейду через гору на третю, вип'ю третю водичку і на 11 годин в мене соляна кімната. Так що подивимося, чи встигну я, тому що зайняв час, ну, поки я виклала відео. Так що біжу. А це буде зараз інформація для тих, хто приїздить перший раз, і як знайти перше джерело. Комплекс Діана. Його видно з усіх якби боків, так як ви заїжджаєте в Східницю, он, де машина поїхала, це гора, по якій ви заїжджаєте в Східницю. І тут ось комплекс Діана. І тут які тут орієнтири? Оцей недобудований будинок, далі он Київська Русь там стоїть, 10-та водичка. А тут треба звернути, ось, щоб навпрошки піти. Звернути тут як до Діани і йдемо вперед. Вперед у нас ось такі сходи. І тут все время прямо, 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 і ви прийдете на перше джерело. Ось дорога, по якій ми заїжджаємо. Будь ласка, перехід нам. І ми йдемо прямо. Ось такий орієнтир, гарний будинок дерев'яний. І ось є тут вказівничок. Джерело номер 1.
І прочитаємо, що ж це таке. Це гідрокарбонатно-натрієва, це тут буква Г немає. Гідрокарбонатно-натрієва кальцієва вода. В ній органічні речовини спиртових смол, гумових речовин, карбонових кислот, фульвокислот якісь, а також специфічні фізіологічні групи мікроорганізмів, які підсилюють лікувальну дію. Слабомінералізована вода, джерело номер 1, має сечогінну дію, сприяє механічному вимиванню і видаленню дрібних конкрементів, каменів, ниркового піску і продуктів запальних процесів, лейкоцитів, гною, там ще щось було. В общем, і формула ось є навіть хімічного складу води. Ось туди, бачите, намальовано, що туди. Йдемо. Дивіться, яка краса, які яблуні. Так шкода, що зараз оце така погода. Завжди в Східниці. Сюди, як приїздиш восени, тут стільки завжди яблук. Тут дерева, знаєте, завжди обвішані завжди оцими яблуками. А от чи будуть вони в цьому році, хто знає. От колиба будьмо. Працює. Працює. До речі, дуже гарна колиба з непоганими цінами. Боже, і знову починається сніжок. А я парасольку не взяла. Оце так. Ну, маю надію, може він зараз скінчиться. Тут це ось хмарка тільки. Там он небо голубе. І воно вже видно попереду, видно бювет. Йдемо. Гарна живописна тут така стежка. Йдемо. Ось тут дивіться, як тут гарно. І пташки співають. Чи буде вам чути? Дуже гарно. Дивіться, яка чудова годівничка. І ось саме джерело. Ось таке. Ось так біжить водичка. Перша водичка, ну, як ви зрозуміли, п'ється при хворобах нирок.
Коли там є камінці, пісок, в общем, це дуже, вона, в неї функція вимивати. Все саме погане з організму вимивати. П'ється вона після їжі і гріється до температури 20-25 градусів. Повинна бути така кімнатної температури. А я далі на третю. Мене чекає третя і чекає гірка. Ось зараз підемо на гірку і перехід на троєчку. Ось яка доріжка, які корені. І <clears throat> глянула на часи, зараз вже 10:23. Ой, ну, якщо не встигну трохи, то запізнюся в соляну кімнату. І далі, ось дивіться, тут є три дороги. Тут є три дороги. Якщо ви підете так, оце йде, це тут зараз дві. Оце дорожка йде, якщо ви підете з правої сторони. Оце основна доріжка. І там з основної буде ще перехід трохи вліво. І там повинно бути не так круто. Трошки повинно бути пологіше. Зараз подивимося, чи буде воно так, чи не буде. Тому що, якби з першого на третій, тут такий доволі, ну, такий гарний підйом. Отак. Йдемо по такій красі. Тут так світло, а там далі так темно в лісі. Це ж аби я не знімала, воно було б швидше, а так я зупиняюсь, розповідаю. Дуже слизько після дощів, під горку дуже слизько. Ходить треба обережно. І ось дивіться, туди пішла доріжка вверх. Прям гарний такий підйом вверх. Звідти я ось піднялася. Але на камері, на жаль, не передає. От. А тут ось по ліву сторону є, ось, бачите, така теж стежечка наліво. І Тут уклон не такий страшний, як тут. Тому підемо. Але тут займе, може, трошки більше часу. Хоча хто зна, на такий на крутий підйом важче забиратися. Може, воно те саме буде. Я не ходила ще сюдою цією стежкою на третій. Я ходила цією стежкою з третього. То коли я спускалась, то він мені, знаєте, здався такий трохи пологіший. Ну, йдемте. Ну ось на таку тут, от з самого початку, тут такий підйомчик, трохи крутуватий. Ой, ух, я вже піднялася. І далі тут іде пологіша стежка. Але все одно захекуєшся. Я ще спішу, іду швиденько, тому що ж спішу. І ось така мальовнича, гарна стежка. А восени, як я була, тут скрізь гриби були повно. Ой, далі теж іде підйом. О, треба шапку зняти. Жарко. І сонечко проглядав вже. От погода мінлива. Так, зараз тут теж підйомчик. Я вже і шапку зняла. Фу, жарко як. Коротше, не йдіть тою лівою стороною. Я її ось перевірила. Ні грама там не менший підйом. Тому лучше вже правою стороною йти, або вже по прямій потрошку дертися. І ось цей чудовий спуск. Я ще такого ніде не бачила. Дивіться, яка краса. Хотіла, щоб пташок було чуть, а вони всі замовкли. Ой, там білочка бігає. Так, ну що, мені сьогодні білок нема коли годувати, тому йдемо на третій. Це вже сам спуск до третього. Я і шапку зняла, тому що дуже жарко. І я завжди сюди беру. Ну, я знаю, що я тут ходжу по горам. І я тут не мерзну. Ну, я не мерзляк взагалі. І тут мені аж жарко. Ось яка краса. Казка, казка, просто казка.
Але треба дуже обережно, тому що після дощів дуже слизько. О, дерева повалені. Просто супер. Я вам знімаю, погуляйте зі мною. Я знаю, що ті, хто дуже любить Східницю і не можуть сюди приїхати з певних причин. Тому погуляйте, полюбуйтеся. І зараз я подивилася без 20, ой, господі, 11. І я вже добралась до третього джерела. Яка краса, нікого немає, тому я зараз швиденько вип'ю водичку і встигну ще в соляну кімнату.
Багато було дуже біло.
Ти що, до мене чи ні? <laughs> Тікає, так.
І ще треба. О, сніг пішов.
Та це вже який раз за сьогодні. Так, треба бігти. Це вам Східниця. Тут сніг, тут дощ, тут сонце, тут знову сніг. Це <laughs> за 10 хвилин 4 рази змінюється погода. Дивіться, що робиться. А я без парасольки.